Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Сьогодні спробуємо намалювати полуничку. Це ніби скетч такий, ну я трішечки тут, бачите, щось таке поробила, але зробила інші. Дивіться, ви, як завжди, будете бачити не так, як я. Я буду сидіти, дивитися на полуничку отак. Спеціально включила освітлення зверху, буду вам розповідати, що бачу, і малювати на форматі А шість. Я взяла три пензлика на всяк випадок, ще бажано брати серветку. От, я покладу серветочку поруч суху і е, олівцем ми намітимо. Ще взяла звичайну гелеву ручку, це не е, лайнер. Тобто можна було б намалювати лайнером, але якось щось я не можу знайти. Трошки я посунула, зараз я сідаю. І ми починаємо. Дивіться, я дивлюся на полуничку отак. Вона в мене розміщена, наче полукругом. Тарілочку я малювати не буду. Мене просто цікавить полуниця, її побудова, ну от її вибудувати. Оця дуже велика, і вона майже вміщає в себе оці дві. Тобто можна а, так ділити на пополам. Тут буде одна полуничка, тут будуть дві. От я малюю цю велику мою полуницю, під неї така яскрава тінь. Я дивлюся на неї, я повторюю рухи. Да? Вона вписується в трикутничок, але отак, щоб точно вписалася, не може. Ну, я не можу, да? Вона така якась е, з різними нахилами. Отут зверху в неї йде така, е, як сказати, як заглиблення. Хотіла сказати, як колодязь, ну, чомусь таке прийшло на порівняння мені в голову. І от, а далі оці от всі, можете отак от намалювати на півкруг, півкругом, як вони лягають ці листячка, це воно дуже прикольно от лягає. Я взагалі, знаєте, мені воно здається, наче така розкуйовджена зачіска. Я, я не знаю, чомусь мені хлопець, не дівчинка розкуйовджена, хоча полуничка – це дівчинка. Розкуйовджена така зачіска і дуже така, ну, ніжна. І якась, е, от ти дивишся на ці листочки, які в неї, то туди стирчать, то туди. Вони якісь такі, ну, милі, знаєте. От буває, ми якось просипаємося вранці, дивишся там на себе в зеркало чи на свого там якогось домочадця, який також проснувся е, з тобою, і в нього таке все, ну, що в тебе, що там в когось з родичів, все таке ж на голові. Що ще цікаво, якщо вибудовувати? От в мене полуничка, вона отак теж іде полукругом, просто от я вибудовую її, і отак от якось це, можливо, нам знадобиться. Тобто її такі, я вмальовую її площину.
А далі йде отут маленька така полуничка, отут вона більше зверху йде, от сюди. Також в неї пелюсточки вверх стирчать, вниз, вниз, знов вверх, там далі вверх. Такі. І тут ближче, от буквально на одному такому відстані, вони практично на одній лінії, ще одна полуничка, яка впирається своїм бочком у цю іншу. Ми тут бачимо знову це поглиблення, знову цей хвостик такий бачимо, ці е, листячко таке її заздрізне. Заздрізне. Так, що тільки не приходить в голову, коли починаєш на це дивитися, такі різні асоці... асоціації. І я трішки от теж її, знаєте, от, е, вималюю якісь такі штуки, от вона якось отак от іде. От тут якась така площина цікава, і отут виділяється площина. Тут теж якось отут, от отак от ця штука виділяється, і оця. От щось таке я бачу, що може даже навіть, знаєте, якби ми готували якусь скляну мозаїку, то можна було б взагалі от по цим е, штучкам пройтися. Далі, я беру, напевне, я хотіла великим пензликом, але я боюся, що буде на нього фокусуватися камера. Щас ми... Я беру, в мене є краплак червоний і є кадмій червоний світлий. Я, мені подобається і та, і та фарба, вони такі веселенькі. Зараз я хочу оці фарби трошечки перемішати. І знаєте, от як зробити такі... Просто от мені сьогодні захотілося якось по-новому намалювати. Ми з вами малювали і мокрим, і плямами, і все. От мені якось хочеться от щось таке новеньке зробити, не знаю, просто от якось піти кудись, кудись не туди. А, далі, жовтим. От я ще візьму лимонно-жовтий і наквецаю плямки от на ці хвостики. Просто от такий малюнок. Я хочу, знаєте, як зробити, ну, якусь цікавинку, якусь цікаву листівку, тобто будуть якісь такі плями. До цієї жовтої можна додати трішки зеленої, звичайної, не смарагдової, а просто звичайна зелена. І трішечки поглибити цим пензликом, може так, Оце розкуйовджене наше волосся. І, може, знаєте, трішки от сюди додати. Тут немає зеленого, я просто додаю е, такі акценти, щоб фарби вони е, зливалися між собою. Тут трішки. До речі, обирала клубничку, знаєте, яку треба було? Оця прикольна така з жовтим носиком. Я її сюди покладу, вона вже в мене не вписується. Я, може, спишу оцю сюди. Мені подобається просто там жовтий носик. Бо вона, коли вся червона, ну, цікаво, але хочеться ще якоїсь ізюмінки. От е, я замість цієї візьму кольори от, отієї. Жовтий такий носик. З цього жовтого носику іде така помаранчева фарба. В мене помаранчевої тут нема, є світлий кадмій червоний. Я мішаю його з жовтим і трішечки додаю от в цю площину. Трошки вона інша. Щас ці... Давайте я заміню полуничку. Мені просто цей колір. Вона інша по формі, але вже хочеться її. І от трішечки отут є жовтого, оцього я додаю. І от сюди. Тепер дивіться, полуниця, чим цікаво, ви якщо бачили, я не знаю, може в мене просто вже камера на телефоні тютю того, але коли саме червоні відтінки ми фотографуємо, то моя камера, вона не дуже добре їх сприймає, особливо коли це на сонці. Тобто вона так прям не передає колір чітко. Можливо, це просто вже, я ж кажу, телефон, але мені здається, що це пов'язано саме з яскравістю червоного кольору. Його важко передати, бо він дуже яскравий, а нам треба передати от різні якісь такі штуки, переходи, що він там такий, там такий. І не треба замальовувати всю полуничку яскраво червоним, бо ми не зможемо потім додати якихось відтінків. І от зараз я потихеньку вимальовую так. Це я взяла червоний кадмій, поки що ні з чим не змішувала. І от вимальовую полуничку. І дуже воно вписується мені от сюди.
Дивіться, я ставлю такі наче прогалини спеціально. Чому? Полуничка сама, вона в зернятках. Ми зернятка вже не намалюємо, ну, так як це було б дотошно домальовувати. Беру е, краплак, трошки домішую, буду промальовувати темні е, участки на полунички. Просто вже по цьому кольору або треба буде брати білий, змішувати з зеленим і поверху малювати, або ж, ну, от, як є. Я от трішечки в мене, бачите, ще воно підсихає, і я йду і знову ж таки залишаю такі дірочки спеціально, дуже так, тому що я роблю оцю структуру, структуру цих зерняток. І отак іду. Отут в мене дуже світло, тут темрява йде. Вона така дуже цікава фактура у полуниці. Вона така, знаєте, от якщо її придивлятися, от прям от так от, щоб погляд аж наче летить по бачку клубнички, то вона така дуже в ямочках. І от як ці ямочки передати, це саме таке цікаве. І от я йду і так пензликом залишаю якісь моменти. Знову беру краплак, беру червоний кадмій світлий, переходжу до іншої. Потихеньку-потихеньку я нарощую яскравість полунички. Ми полуничку не будемо домальовувати прям-прям до кінця, ми зробимо такий наче скетч. Да? Тобто ми ще зверху домалюємо все, допрацюємо гелевою ручкою. Тому я так не сильно стараюсь. Ну, як не сильно? Не сильно замальовую. От ми сюди прийшли. Далі, дивіться, я би зараз прийшла би, додала, от взяла би ультрамарин і до ультрамарину додала б краплак. Такий би колір фіолетовий би отримала. От бачите, оце взагалі темний, це можна пройтися по самим темним місцям полунички. От самі-самі темні червоні. От я дивлюся, мені отут от вони Потім отут, от, але не доходжу, якщо пам'ятаєте, ми з вами малювали, там є контражури, тобто на сама темна частина, вона зустрічається з тінню, тут у нас буде тінь. І от на оцій лінії з тінню завжди вона здається дуже світлою. Точно так же, як, наприклад, частинка полунички, яка зустрічається зі світлом, то вона, стикаючись з цим світлом, здається дуже темною. От, і от тут от іде така площина наверх. Я просто трішки намічаю. І цією ж фарбою я пройдуся отут, бо воно тут тем, темрява від бочка полунички однієї. Трішки, можливо, трішечки додам сюди і сюди. Так, бачите, прямо аж пішло з фіолет, фіолетуватий відтінок, така більш е, темрява, ну нічого. Так. А тепер дивіться, сама отаку я якби роблю, таку замальовочка у нас. Я хочу намалювати тіні. Сама тарілка в нас більш біла, тобто вона буде з таким синюватим відтінком. Я домішую до ультрамарину трошки блакитного. І знаєте, я хочу пригасити, я не хочу дуже синій відтінок. Тут у нас, бачите, вийшло синій, ну, ну таке, ну, цікаво, але не дуже. Я беру сепію і додаю, о, я не знаю, чи бачите ви, чи не бачите. Зараз тихенько підіймуся. Да, ви бачите. І додаю сюди, я цей притишую блакитний колір ультрамариновий, і він стає таким сіруватим. І мені ця тінь до вподоби. Тінь у нас іде отак, отут. Буде ще, я поки що малюю ту тінь, яка тут декілька, от якщо мені так здається, декілька прям тіней іде. Іде невеличка, потім така розсіяна. От зараз я хочу вималювати таку саму велику розсіяну тінь. Сама велика. Так. Трошки по тіням я пройдуся по е, цією ж фарбою, по е, листю.
Бачите, трішки в мене червоний заходить на зелений, це нічого страшного. Взагалі, оцей мікс зелений з червоним дуже прикольно. Якщо ми малюємо червону троянду, от в неї теж в цьому зеленому є таке щось, ем, в зеленому є щось червоне, таке воно стає бордовим якимось. Так, і я трішки беру зелений колір знову, додаю жовтий лимонний, получаю яскравий такий. І трішечки пройдуся по пелюсткам. Така собі а, замальовочка сьогодні, знаєте, це більше а, замальовка, я б сказала, споріднення з полуницею. Тобто все, що ми а, вимальовуємо, ми на це дивимося. Ну що, дивилися б ми на полуницю отак от там десять, п'ятнадцять, двадцять чи тридцять хвилин. Ми б не дивилися, ми б її помили, з'їли і всім до побачення. А тут ти малюєш і тобі, ну от, ти постійно звертаєш увагу. І це дуже цікаво, тому що зараз я цією зеленою фарбою трішечки от так, от так от тут от намалюю, бо там а, оці зернятка, вони є. І, і трішки вверх я пішла оцими зернятками, я домалюю їх. Бачите, на, е, тут більш світло, в мене більш прозорий шар фарби, і він нормально по ньому зернятко. Отут, якщо я малюю, тут не дуже. Тут треба або змішувати, або додавати білої фарби, щоб у нас щось виходило. Так, знову пройдуся по тіням. До цієї додам синьої знову калюжі і сепію. Я шукаю ту ж фарбу, яка в мене була. Трошки. І я не знаю, чутно вам чи ні, тут за вікном казяться діти на вулиці. Коротше, життя вирує. Щось там вони чи на мопеді, чи на самокаті їздять. Так, і знову трошечки пройдуся отут по штучкам таким. Так, що б мені хотілося? Взагалі тут для того, щоб розмалювати це все лайнером, цього достатньо. От такі якісь вкраплення.
Можна ще, <clears throat> що до цієї штуки я додам червону. Я хотіла отримати таку темну тінь, бачите, темну прям. І от цією темною тінню пройтися от під полуничкою. Чому нею? Бачите, ще в мене папір мокрий, і він розтікається. Є, пішло. Отак десь воно. Ще хотіла сюди зайти вверх на... Отут темне місце воно. Ну, таке. Є. Бачите, прям я так і тут трішки темрява. Не знаю, воно, звісно, таке прямо аж темне-темне, але тут вже в мене рука йде, і я їй дозволяю бути. Може, ми зараз додамо до цього темного трошки червоного і пройдемося ще, щас, секунду. Я дивлюся, що, що, що в мене... Взагалі темний відтінок дуже добре в нас, коли він відокремлює переходи ці. Так, додам сюди в червоний кадмій свій пензлик, він трішки змочився, бачите, такий, і знову пройшлося. Є. Трошки отут пройдуся, тут така вона полуничка, вона дозволяє, бачите? Завдяки темному в нас такий е, гарний, отут. От пройдуся, то, що, то, що я вам казала, що е, темний колір. О, бачите? І пішов вже об'ємчик, мені вже подобається. А, трішки чого не вистачає? Не вистачає трішки, може, темряви. Беру зелену фарбу, домішую в цю мішаніну темну і трішки пройдуся по тіням оцієї зеленою, піддивляюся на як лежать листочки і затемнюю їх.
Є. Потихеньку, помаленьку. Отут я не бачу е, поглиблення, тому я так і, ну, якщо витягну голову, то побачу. І от тут цікаво. Тут дуже красиво я все бачу, але треба ще отак вверх іде. Так, так, є. Боже, краса. Що ще можна такого додати? Взагалі-то було б класно якось підписати, чи по моїй полуничці, чи щось таке. Я думаю, ще може нам якогось, якихось плямок таких гарних наробити. Тут якусь таку, от просто пробую, знаєте, як ні, ну, ні до чого, от просто відблиски полунички. Е, можливо, ще зараз візьму цю дуже яскраву і вкраплення от сюди зроблю дуже яскраві такі. Є. Бачите, сухим пензликом розтираю також така. Можливо, нам треба побризгати, не знаю. Дуже міленьке виходить. Ну, таке, нехай. Так, а тепер ну, ми на цьому можемо зупинитися, або ми можемо взяти лайнер. Я трошки подивлюся, воно літо, о, воно дуже добре, гарно підсихає. І взяти і просто промалювати вже е, дуже обережно, але якісь деталі, да? Тобто, і тут, отут ви можете додати якоїсь такої цікавинки більшої. Отут, наприклад, у мене листя немає, але я бачу тут таке гарнесеньке, і воно з роздвоєним язичком. Я його промальовую, вимальовую це заглиблення, вимальовую ці листя. Напишіть потім, ми зараз малюємо, чи треба було залишати без лайнера, чи з лайнером вийде краще, бо це, ну, це дійсно цікавий момент. Мені завжди хочеться все довести до, ну, не завжди, але мені часто хочеться все довести до пуття лайнером. І дивіться, я вимальовую зараз зернятка.
От я такими штучками, а можна навпаки такими, типу, світло падає. А що ще по зернятку? Воно йде, наче е, такою е, шахматкою, да? Е, тобто постійно попадає наступний ряд між цими штучками. І точно так же тут. От таке. Я малюю спеціально нерівно, тобто такими якимось викривленнями. І дуже так обережненько вимальовую зернятко. Є. Можливо, коли ми малюємо, це вже моя фантазія, бо там немає цієї штуки. Коли ми малюємо, там, наприклад, акрилом чи гуаш'ю, то полуничці краще підкреслити, бо в неї такі бліки, да? На акварелі, ну, це якщо вийде наступного разу, я буду тренуватися. І якщо це в мене вийде, це взагалі буде бомба. Це буде дуже круто. Так. Угу. От такими штучками ми йдемо. Є. І обережно, от, до речі, тут теж цікаво, коли ми малюємо ці зернятка, вони не доходять там до верху. Там, ну, там зверху така ще штука, вона е, теж така жовто-червона, жовто-зеленувата. Бачите, я трішки вже поспішаю на цій великій полуничці, і тут я більш так старалася. А тут вже в мене пішло процес, повалився або не повалився. І е, я люблю якісь там штучки писати, там, да? Ми просто тут е, напишемо моїй полуничці. Моїй полуничці. Так, і сьогоднішня дата я викладу чи пізніше, а сьогодні в нас чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять третього. У нас буде трошки пізніше воно викладено. Ну, що скажете, дивіться, як вам така ідейка.
Чи сподобалось, чи не сподобалось, чи дізналися ви щось нове сьогодні. Якщо дізналися щось нове, бувають різні інсайти, напишіть, будь ласка. Якщо сподобалося, хочете поставити вподобайку, ставте, бо зараз я всім ставлю вподобайку, це ж все-таки труд. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані, і, ну, взаємодійте. Дуже дякую, що ви взаємодієте. До речі, дуже багато ще взаємодіють каналів, які самі малюють. Також вам всім дякую, там, дівчатам. І, ну, це дуже прикольно і дивитися на вас, що ви робите, україномовний контент розвиваючи. Так що всім дякую і гарного дня!